У цьому відео ми спробуємо розібратися, як приєднатися до курсу Google Класу. Спочатку нам потрібно змінити свій обліковий запис. Що для цього потрібно зробити? Шукаємо серед своїх сервісів сервіс Google. Тут, у правому верхньому куті, ми бачимо такий кружечок із своїм зображенням. Тобто ми розуміємо, що ми під'єднані тут до свого аккаунту Gmail. Якщо я його відкрию, ось я бачу savmasha.gmail.com, тобто це мій аккаунт, тут він уже під'єднаний, я в ньому працюю, а мені треба його змінити. Я повинна сюди завести той аккаунт, який отримала від вчителя. Що я мушу зробити? Я мушу змінити аккаунт. Тобто відкриваємо тут галочку і дивимося, де в нас є така кнопка, як змінити. У мене є додати інший обліковий запис. Додати інший обліковий запис. Я його натискаю. Що пропонує система? Ну, Google, звичайно, що. Аккаунт Google. Очевидно, прийдеться підтвердити вам, якщо у вас стоїть захист на телефоні, ви підтверджуєте, що це ви. Ось, і появляється така картинка, куди треба завести електронну адресу або номер телефону. І ось тут ми прописуємо електронну адресу. Я заведу Ванько Проба, який у мене створений спеціальний дитячий аккаунт. Ось спробуємо його завести. Англійською мовою ви заводите ту електронну адресу, яку ви отримали. Ну, для проби Вані вона звучить так: проба. Ось. Далі йде абревіатура одинакова для всіх. PIR 4 SCH крапка ukr крапка education. Так, перевіряємо, тут я зробила помилку, зараз виправимо education. Так, pir4sch.ukr education. Далі кнопочку натискаємо. Далі нас просить завести пароль. Там же, де ви отримали свою електронну адресу, свій логін, там є і пароль. Подивіться уважно, який у вас пароль. Будь ласка, без помилок, заводимо свій пароль. І знову натискаємо кнопочку «Далі». Система привітає. Треба прийняти ті правила, які в нас є. Прийняти. Ось. І вже видно доступні нам сервіси Google. Так, що система знову мене просить у Google. Ну, тут, можливо, прийдеться помучитися, знову щось підтверджувати.
Не все так просто, як здається. Треба походити туди-сюди. Ну, ось, бачите, мене система знову викинула. Я спробую зараз ще раз зайти. Ось я вже прописала цю електронну адресу, я її пропишу ще раз. Так, цей обліковий запис уже існує, пише. Добре, тоді не будемо мучитися. Якщо існує, значить я його вже сюди завела. Тепер давайте ми спробуємо приєднатися до якогось іншого аккаунту. Ну, наприклад, я відкриваю до якогось сервісу, диск, наприклад. Да? Ось, у мене стоїть знову іконочка, я бачу, що я тут працюю під іншим аккаунтом. І в мене з'явився тут уже аккаунт Ванько Проба. Тобто, коли ми його в Гуглі змінили, тобто завели додатковий обліковий запис, він у нас з'являється в будь-якому сервісі, який б ми не відкрили. Ось я перейду на Ванько Проба. Ось. І, будь ласочка, тобто це відкрився Google Диск, да, тут у мене тут всього-навсього, тут якісь два документика лежать. Тобто це працює. Тоді ми устанавлюємо собі на телефони через Play Market такий сервіс, як Google Class, Classroom він там звучить у Play Market. Тобто це буде така зелена іконочка, ви зараз бачите її тут справа третьою згори, ось, із зображенням чоловічка. Зелена дошка з зображенням чоловічка. Ось, для початку ми її маємо встановити, цю програму. Встановлюємо собі на девайс таку програму Google Class, ось, через Play Market. Далі заходимо. І знову ж таки, ну, у мене тут є перелік класів, бо я працюю тут під своїм аккаунтом. Знову ж таки, тут стоїть кружечок, натискаємо на нього і вибираємо той аккаунт, який ми щойно завели. Ванько Проба в мене в даному випадку. Так, ось мене система не пропустила поки що. Спробуємо ще раз. Не вдалося перейти в обліковий запис. Да, таке може бути, не вдалося перейти, можливо, треба перезавантажити ваш девайс. Давайте спробуємо ще раз повернутися на ті сервіси і зайти якийсь інший оберемо Gmail, наприклад, да, email. Спробуємо тут для початку перейти. Ось Ванько Проба. Так, щось нас питають, ну так, система пропонує якісь свої. Ось, будь ласочка, Ванько Проба, да? Тут ми перейшли, все нормально. Да? Ми бачимо, що тут якісь завдання є. От, і знову повернуся я до класу. Я все ж таки хочу приєднатися як Ванько Проба. Система мене знову не пропускає. Бачимо, да? Система не хоче пропускати. Так.